Як придбати залізофосфатні акумулятори і комірки за два-три тижні, а не за два-три місяці. І по нормальній ціні. Я вам розповідав про Encon, але, на жаль, зараз з них нічого немає навіть по передзамовленню. І є відомості, що навіть те, що їде, воно трохи затримується і є проблеми з поставками в Україну, вони замовили надто багато. Тому я почав шукати інші варіанти, які можуть вам знадобитися. І знайшов. Давайте поглянемо. Перше. Більшість, звичайно, йде на AliExpress. І таким десь методом. Якщо ви побачите, то майже всі продавці, які хочуть вам сподобатися, вішають прапорець України, Європейського Союзу, розповідають, як воно все безмитно заїде. Так, це дійсно заїде без миту. Хтось іде далі і вішає, що є акумулятори на складі в Польщі, і багато хто розмірковує так, що якщо воно вже є на складі в Польщі, то відповідно або в Євросоюзі, то воно дуже швидко приїде до нас в Україну. Насправді ситуація абсолютно зворотня. Всі товари, які є зараз на митних складах в Польщі, я насправді зараз митні склади в Польщі ломляться від залізофосфатних комірок і збірок акумуляторів з Китаю, вони там є, але вони не відвантажуються в Україну. І всі замовлення, які ви будете робити на Аліекспресі, вони будуть відправля... вони будуть вам відправлятися напряму з Китаю. І якщо ви подивитеся відгуки до кожного з виробників, воно так і відбувається, і це десь займе близько шістдесяти-сімдесяти п'яти днів. Це є стандартна, це є стандартний термін, і дай Боже, щоб воно дійсно за такий термін до вас доїхало. І є ще два головних зауваження до AliExpress. Перше, це є вартість. По такій вартості, на жаль, можна придбати набагато більше. І друге, це те, що ви можете придбати кота в мішку. Зазвичай не вказують ні виробника комірок, ні обмежуються, чи обмежуються лише поняттям Grade A. Або навіть якщо вказаний виробник і Grade A, то це не значить, що до вас приїдуть комірки двадцять четвертого року виготовлення, а можуть приїхати комірки, які дійсно як Grade A, але вони виготовлені, були виготовлені в двадцять другому році і з того часу десь пилилися на складах. І от тут до вас нарешті приїдуть по чудовій ціні. Тому я дуже раджу бути з цим обережним. Я, ну, перевірив, скажімо, топ п'ятнадцять магазинів, які є на Аліекспресі, але я знайшов буквально два-три магазини, які вже існують багато років. І принципово можна хоч спробувати повірити їм, що це поважні виробники, і що вони дійсно вам відправлять те, про що ви домовлялися.
Тому що решта будуть відправляти вам, ну, абсолютно невідомо що. Тобто, от, скажімо, бачимо якийсь магазинчик, який відкрився в двадцять третьому році, тобто ще немає йому року, він дуже потужно торгує, але чим скоро це закінчиться, невідомо. Так само є питання до збірок, вони ще набагато дорожчі. Так що можна зробити? Найкращий варіант – це йти на сайт Alibaba. Тут вже навпаки треба дивитися, чи дійсно який склад заявляє той чи інший продавець, бо від цього залежить досить багато. Тут ймовірність, безперечно, нарватися на поганих продавців є і тут, але якщо вибирати тих, хто на ринку три і більше років, то можна вже і знайти відгуки про те, який товар вони поставляють, і вони в цілому більше відповідають за те, що вони продають. Тут принципово можна придбати і комірки, і акумулятори, вже готові збірки, і, безперечно, інвертори. Знову ж таки, єдиний головний мінус, на мій погляд, це те, що потрібно з кожним продавцем окремо спілкуватися, торгувати, тор-, спілкуватися, торгуватися і таке подібне. Ну, от, наприклад, це один з непоганих продавців. Тут є, ви бачили, цього дідуся, який рекламує їх торгову марку, але м- тут, знову ж таки, це є специфічні акумулятори, і я не знаю. Тобто я не ризикнув їх придбати. Так само, знову ж таки, як тільки ви захочете купувати, то тут все стане погано, тому що доставка в звичайному варіанті буде до, до, досить дорога. І знову ж таки до України воно, якщо ви просто будете замовляти з Китаю на українську адресу, в незалежності від того, що у вас тут буде європейський склад, Польща, воно все одно буде їхати шістдесят-сімдесят п'ять днів. Це така логістична проблема, вона пов'язана, скоріш за все, з податковим законодавством, я не буду казати з українським чи з китайським, але вона існує. І поки що я не чув, щоб хтось її міг обійти. Є обіцянки, що хтось буде відкривати локальні склади в Україні, але, знову ж таки, це все ще обіцянки. Далі ще ніхто не пішов. Я багато спілкувався з різними постачальниками з Alibaba. Ну, скажімо, дійсно є цікаві варіанти. Єдине, що треба бути, знову ж таки, все-таки уважним. Насправді, і типів комірок вже є досить багато. Навіть та сама двісті вісімдесята комірка вже існує як мінімум в трьох варіантах. І так само це стосується інших потужностей. Тобто за цим так само треба слідкувати, відбирати не все так просто. А якщо ми кажемо про готові збірки, то там все ще гірше. Можна побачити Дуже важко знайти збірки, в яких виробник вказує, які саме комірки будуть всередині готової збірки акумулятора. І треба бути, і ніхто не приводить майже повні параметри тої збірки. Тобто щось діапазон знайти там за мінімум тисячу сто, ну в середньому за тисячу триста доларів акумулятори на п'ятнадцять кіловат годин, але що там всередині, нікому не відомо. А якщо відомо, то можна подивитися, що там зазвичай струм п'ятдесят ампер, це з яким вони можуть заряджатися ці комірки. І збірку на п'ятнадцять кіловат годин ви будете заряджати там шість-сім годин після того, як її розрядити і будете тішитися. Тобто вона буде не встигати заряджатися тоді, коли будуть давати світло. Ну і ще раз, головний мінус Алібаби – це майже точно кожне замовлення вам треба буде обумовлювати окремо для того, щоб домовитися про вартість доставки і ще, можливо, трошки поторгуватися за вартість замовлення. Вони так само торгуються. Так, а як швидко придбати комірки за два тижні, якщо із Алібаби, із Аліекспреса все їде шістдесят-сімдесят п'ять днів? Нам допоможе європейський склад і європейська адреса. Під боком в нас є Польща, яка вже неодноразово протягала руку помочі для України. В багатьох є друзі, знайомі, друзі друзів в Польщі, які можуть допомогти вам з логістикою. Але якщо ви цього не маєте, є купа логістичних фірм, які вам із задоволенням нададуть склад. Нададуть дані складу, куди ваше замовлення приїде, а потім воно приїде до України. Варіант, що мені просто знайомі перешлють комірки там за, по вазі за один долар за кілограм. Це, скажімо, якась більш-менш така стандартна такса. Якщо ви не маєте таких знайомих, є, будь ласка, той самий Міст Шопінг, який за євро шістдесят доставить вам з Польщі. Да, знову ж таки, ви можна скористатися Міст Чіна із Китаю. Він зараз, кажуть, навіть по два шістдесят, по два тридцять за один кілограм доставить вам з Китаю, але ще раз, це буде шістдесят-сімдесят п'ять днів. Будь ласка, вам дають адресу в Китаї, замовляєте на Alibaba на адресу в Китаї, і воно через шістдесят-сімдесят п'ять днів з'являється. Але так само можна замовити на адресу в Польщі, і буквально по Європі воно за, проти, на протязі хтось, якщо товар в Польщі, то воно менше, ніж за сім днів, якщо товар знаходиться в Європі, то буквально там за до десяти днів воно з'являється на вашому складі в Польщі, і потім ще десь на протязі тижня воно з'явиться тут вже в Україні. І ще раз, повністю без мита і такого всього, тому що зараз комірки і інвертора звільнені від мита. Ну, а якщо ви не хочете торгуватися, то принципово є ряд інтернет-магазинів, які можуть, вони представлені і на Alibaba, і на На жаль, не представлені на AliExpress, тому ще раз, або Alibaba, або напряму на сайт. І де ви можете придбати те, що ви забажаєте. Тут вже набагато все простіше. Вибираємо європейський склад. Ви бачите, що знаходиться в них на європейському складі, тобто те, що до Польщі доїде. Але знову ж таки, да, вам не важливо, не обов'язково мати друзів в Польщі. Вам можна мати друзів в Німеччині, в будь-якій іншій країні Євросоюзу, аби вони могли вам передати. Просто з Польщі зазвичай, просто в Польщі зазвичай є більше наших громадян, які постійно курсують туди-сюди, і закинути комусь в автобус такий пакуночок з акумуляторами, так можливо, або в машину краще, звичайно. Тим не менше, от ви можете подивитися вартості і можемо порівняти їх там з, і можете самостійно порівняти їх з вартостями на AliExpress. Це є один з магазинів, але це є, наприклад, другий магазин, який має європейський склад. І так само, ну, тут щось з наявністю по-різному було. Але ще раз, уважно дивимося, які самі саме комірки ви купуєте. Це може бути не Єва, а щось інше. Ну і той самий веселий дідусь рекомендував. Я вже маю надію, вже багато так само чули про магазин gobel. І тут так само є навіть, вони нам стараються для нас, щось зробили, локальну версію. На жаль, ще раз, Україна шістдесят-сімдесят п'ять днів напряму з Китаю. Так, будуть кращі ціни, але, знову ж таки, ми замовляємо на склад в Польщі. Наприклад, от тут є комірки двісті сімдесят, це є Хітіум, або по сімдесят три долари, або от з Польщі Єва Грейд А по вісімдесят чотири долари. Знову ж таки, це є з Польщі. Якщо ми вкажемо польську адресу, то вони доїдуть до нас безкоштовно. Бачимо, що вони самі декларують, що вони співпрацюють з Містпостом, і на адресу в Польщі вони відправлять нам це безкоштовно. Єдине, що треба бути трохи уважним, тому що все рахується на цьому кроці і можуть нараховуватися додаткові платежі. Знову ж таки, в залежності від зони, якщо товар в Німеччині, наприклад, знаходиться, то буде нарахована додаткова плата за доставку. Тобто, якщо ми бачимо зараз тут, наприклад, є дуже цікава пропозиція, як на мене, це є триста чотирнадцята єва за вісімдесят вісім доларів. Таку я собі і замовив. І вона їде до мене. Я хочу пере-, затестити тут такий склад. Я хочу затестувати на власному досвіді їхнє. Це є Єва ем бе тридцять один. До того ми колись вже ще повернемось. І, безперечно, можемо порівняти, наприклад, що взагалі відбувається. Порівня-, і можемо порівняти взагалі ціни в Європі і в Китаї. Якщо ми замовляли би двісті вісімдесяту комірку з Китаю, то вона там вийшла би нам шістдесят чотири долари плюс доставка. Або ми платимо тут вже зі складу вісімдесят два долари. Ну, вибір за вами. Чекати два-три місяці або замовляти на вже. Ви, якщо вам потрібно вже і горить, є сенс переплатити. Якщо не горить, є сенс замовити з Китаю. Знову ж таки, дивимось, що саме ви замовляєте, тому що якісь Battery, мені, правда, розповідали, що вони дуже добрі, але вони продаються за сорок чотири, за сорок чотири долари двісті вісімдесят, тому в мене, скажімо, виникають певні сумніви. Знову ж таки, я спілкувався з менеджером магазину, вони дають додатковий купон на знижку, який принципово перекриє комісію за оплату. І ще від себе можу зазначити, мені дуже сподобалося, є от така, я вважаю, вбивця EcoFlow і Bluetti. Це є від виробник Hithium, той самий, який виробляє самі комірки, він розробив такий чудовий прилад для країн Африки. Ну і відповідно є так само в нас проблеми ті самі, які є в Африці, я вважаю, можливо, навіть ще гірші. І є два типи на один кіловат і на два кіловати. двохкіловатна версія коштує п'ятсот сімдесят вісім доларів, на один кіловат коштує двісті тридцять дев'ять доларів. Докладні параметри. Зараз підглянемо. Тобто одна кіловатна за десять тисяч гривень ви отримаєте двісті ватт вихідної потужності, залізофосфатні акумулятори на один кіловат. І за вартістю, як зараз продають, у нас лише один О Г М акумулятор на той сам, на ту саму одну кіловат годину. Тут повністю рішення в зборі від е, світового виробника з досить гучним ім'ям, і так само можна під'єднувати навіть сонячні панелі. Ну а два кіловатна версія може видавати вже один кіловат, може, до неї можна під'єднувати вже ті панелі, які зараз є на ринку чотириста п'ятдесят ватні, такі вже досить є. І, безперечно, вже вона має акумулятор на дві кіловат години. Тобто, взагалі, це чудове рішення. З моєї точки зору, головна, головний недолік є це першої версії за десять тисяч гривень в тому, що якщо потужність у нас двісті ват, то треба буде сплатити мито і П Д В, якщо воно буде. Десь дві-три тисячі гривень мита і П Д В. Але все одно за тринадцять тисяч гривень це чудовий вибір, тому якщо ви не хочете платити мито і П Д В, вам потрібна така потужність, то за двадцять тисяч, за двадцять дві тисячі гривень можна отримати вже зовсім іншу потужність. Чому ми не чули про цю позицію раніше, я не знаю. Тобто, ще раз, все, що вам потрібно, це європейська адреса, на яку ви зможете замовити товар і потім переправити його або з друзями, або через перевізників в Україну. Це коштує не такі великі гроші, але різниця в вартості між тим, по, по чому продають їх в Україні, і ви можете придбати їх вже от прямо зараз в Європі, є надзвичайна. Ще раз, склади в Європі, от, ну, наприклад, від двохсот вісімдесятих комірок вони ломляться. Кого я не спитав із продавців, чи на Alibaba, чи на сайтах, вони підтверджують наявність на складах двісті вісімдесятих комірок від різних виробників. І, будь ласка, ви можете вибирати на свій смак і гаманець. Я залишаюся вірним бренду Єва. І для себе я приведу посилання, будуть в описі. Знову ж таки, код купону на знижку в магазині gobel я приведу. Знову ж таки, відгуки про цей магазин я читав на англомовних форумах. Якщо про попередні два магазини були відгуки такі собі, то тут жодного негативного я не знайшов, тому від себе я можу порекомендувати вам купувати тут. І ще раз, я сам замовив на ньому. Якщо ні, будь ласка, Alibaba, вибираєте і купуєте там. Платите PayPal, це забезпечує вашу безпеку. Тобто в крайньому випадку при розборках, якщо вас спробували ввести в оману, ви можете щось хоча б довести. Враховуючи, що комірки їдуть вже з Європи і до мене, то маю надію, що до зборки акумулятора приступимо вже досить скоро. Дякую і до нових зустрічей.